Перенесемось у такі старовинні квартали, нібито у фільми з Софі Лорен. До речі, вона неаполітанка. І дуже багато фільмів знялися десь в Неаполі у цих от райончиках.
Саме в цих райончиках?
Приблизно, да, у цих зонах.
Quanto siete buono.
Di sapere.
Oh, e voi pensate sempre a queste cose?
Voi tenete che sti promemoria.
Buongiorno! Ось такі у нас сьогодні гості. Маленькі, красиві.
Formaggio?
Sì.
Prima formaggio, dimmi.
Siamo un po' in ritardo, Anna, scusa.
Non fa niente, no, non fa niente.
Incinta io piano piano.
Puoi stare qua fuori, non è che vuole venire.
Це заклад для своїх.
Так, нам вже накрили тут. Це я буквально випадково познайомився з сеньорою Анною <laughs> вже роки назад. Якось ми домовилися, можна я до вас буду заходити їсти? Та так ми і почали дружити.
Але на сьогодні тут паста, свіжа-свіжа паста з томатами і пармезаном.
Так, це паста з соусом і з пармезаном. Смачненького.
Угу.
Одне з саме перше, що я навчився в Неаполі, що мене навчили, це робити шкарпетку. Це кусочком хліба вимакувати.
Una, due, tre. Che bella!
Ora
<laughs> Guarda come bello foto.
Подожди, подожди.
Ah, guarda che bello.
Подожди qua. Wow.
Ti piace? Ким ти хотів стати у дитинстві?
Ой, в дитинстві ким я хотів стати? Водолазом. Водолазом я хотів стати. О, це так, водолаз.
У Львові.
Я любив море, але перший раз побачив його тільки в Італії. Ciao. <laughs>
Чи хтось робить такі схожі екскурсії, наприклад, на мотоциклах в Неаполі, як ти?
Намагаються копіювати, але придумав це я. Вчаться у мене, вони дивляться на мене. Тобто самі вони, ніхто ще не зміг таке саме придумати.
Але копіюють свої ж люди чи іноземці якісь?
Ну, мої колеги бувши, навіть італійці такі пробували. Бо вони вже бачать, що вау, класна ідея, класна, вона працює, і тому логічно, що теж треба це робити.
А за яку дію в дитинстві тобі соромно досі?
Ох, я вкрав телефон. Сильно хотів телефон, да, і взяв його просто, да.
Це скільки тобі років було?
Ну, це навіть не дитинство вже було, це років
Як в Неаполь переїхав, скажи. Тут якраз таке практикують.
Да, з туристів дергав телефончики. Да, а оце фотоапарати. Ні-ні, 16 років мені було.
Ні, зачекай, ти прям витащив цей телефон? Чи ти побачив його, що телефон, наприклад, впав на підлогу?
В магазині. Ні, на прилавку, в магазині на прилавку подивився і забрав його.
А, з магазина просто.
Да.
А, ну тобто не у людини.
Ні, просто взяв.
По факту просто з магазину.
Да. Ciao.
Що надихнуло тебе бути гідом в Неаполі і робити саме екскурсії на мотобайки? Тому що це, по факту, неординарно.
Згоден. Випадково просто знайшов в інтернеті такий сайт екскурсії від місцевих жителів. І там, коли заповнював інформацію, назва екскурсії, такий, перше, що в голову, мотоекскурсії, мотогід Неаполь Сорренто. Я такий, ага, в мене мотоцикл, ага. І
Це скільки ти вже тут років був, я вибачаюсь, до...
я вже тоді був тільки пару років. Роки 3, 2, 2 роки.
І ти вже знав мову на той момент?
Я вже так щось знав, так, я вже щось основне базу знав, так. Перший клієнт, другий, фотка, відгуки, і це якось так пішло одне за одним. Я розумію, що людям це подобається, мотоцикл, емоції, класні місця, секретні, місцеві жителі. І я поняв, цим можна займатися. І отже, я це роблю 12 рік. 12 рік.
Круто. В тебе база зараз переважно йде українська, українські гості, клієнти.
У ці роки, 3 роки, як ніколи, я катаю майже тільки всі українці. Я радий, що я їх катаю, бо раніше там, може, одна-дві людини в рік. То зараз в основному це всі українці.
В Неаполі велика кількість українців зараз.
Десь десятки тисяч, тисячі.
Навіть більше, ніж в Мілані, більше, ніж в Римі.
Ну, я не рахував скільки там, але дуже багато. І наші ресторани, наші магазини, і оці бусики, да, українські, що з України приїжджають, ці посилки.
Угу.
Раніше це була ціла територія для нас окремо, для цих автобусів, що приїжджають з України. Збиралися раз в тиждень, там шашлики смажили, там все ти ніби як на базарі в Україні, газети, ці укропчики, петрушки, сельодочки, там всі горілочку, да, оце шашлички, все. Живемо.
Що було для тебе найважчим в етапі під час еміграції, під час емігрування, коли ти вже емігрувався, що для тебе було найскладнішим?
Угу. Я все одно скажу, що для мене було достатньо легко, бо залежить від людини, як вона сприймає цей світ. І тому моє сприйняття світу таке, що легке, навіть не те, що було важко.
Я скажу, що мені було легко, але на моє місце постав іншу людину, вона скаже, це важко, да, це капець, це було просто жесть, мені було важко. Хоч я на цьому місці кажу, а мені було легко, я цього просто цих проблем не помічав. Наприклад, проблеми з документами, да, це було мені трошки важко, в мене були проблемки, я не міг отримати. Хтось би сказав, блін, в мене проблеми. А я не казав, що в мене проблеми з документами. Я пішов, купив мотоцикл, да, і катався без документів. <laughs> На мотоциклі навчився кататися.
І робив екскурсії теж без документів?
І екскурсії почав робити, да. Якісь там документи знайшов, да, я не знаю, щось там показував їм. Але це до пори до часу, бо потім мене зупинила міліція і каже, де ваші документи, нема, штрафи, арештували мотоцикл, забрали. Я їм кажу, до свидання, купив новий мотоцикл, поїхав на easy, на легку. Ну, щоб ви розуміли моє відношення до життя. Це не треба так робити, да. Не треба так робити. Якихось прям проблем великих не було. От. Якщо сказати, що було саме важке, це вивчити мову, знайти нормальну роботу. Тобто стандартні проблеми людини, яка емігрувала. Але це у всіх однакове. Різні тільки сприйняття. Як ти це сприймаєш?
Угу.
Комусь це легко, так? Комусь це нормально, комусь це з посмішкою, а комусь це ой, страждання. І такі страждання, що повертаються додому.
Зйомка в "Орел і Решка".
<laughs>
Як це було?
Класненько. 3 дня ми знімали і не знімали. 5 днів жив у нас продюсер в мене в хаті. Я його катав, показував йому. І приїхала зйомочна група. Насправді.
Це було до війни, правильно? До повномасштабного.
Так. Так. І була зйомка 3 дні. Неаполь, Везувій, Амальфітанське узбережжя, всякі казуси, всякі історії. Потім в кінці дня ми всі кушали шаурму на вокзалі, там, ну, вокзал, брудний, бомжі. Все по-простому, по-робочому, не так, не в шикарних палацах, да? Не в шикарних замках ми їли. І раз юбка порвалася ведучу, і ми на мотоциклі ганяли у місцевих, питалися, де тут швея, портна, зашивали ту юбку. Потім, поки зашивали цю юбку, ми десь пішли каву пити. Таке вже ситуація така нестандартна, дуже класна. Вона не війшла у відео, у випуск. Тому такі цікаві моменти були. Так що дивіться на YouTube, шукайте "Орел і Решка Везувій", бо там є 2 чи 3 випуска. Вам треба саме той, що зі мною. Він саме класний, саме цікавенький. "Орел і Решка Везувій".
Що б ти хотів побажати нашим глядачам, українцям, які емігрувалися рік назад, 2 роки назад, або планують емігруватися саме в Неаполь?
Мгм. Мгм. Не бійтеся, це дуже класне місце, класний вибір, душевне, смачне, тепле. Будь ласка, да, це дуже класний вибір, топовий. Тому, понятно, будуть якісь важкості, трудності, але це таке, так? В одному з красивіших міст Італії. Біля вас одне з красивіших узбереж Італії, Європи, Сорренто, Амальфі, Позитано, зі всього світу сюди їдуть люди. Острови, моря, гори, океан. Ой, океан, <laughs> море вже. І ви тут живете в всьому цьому. Вау, це так класно.
Ну, але відчувається як океан, це правда. Тому що велика територія, велика зона відчувається як океан.
Ну, да, щось. І простори великі. Тому я бажаю вам тут жити і насолоджуватися цим. І не тільки роботою жити, але й красою, цією подорожю. Бо тут дуже багато плюсів, можливостей. Мене надихає оця краса, оцей клімат, оце сонце, що я можу взяти моцик або навіть на поїзді, на чому хочете, і поїхати. Година в Римі, година ти на літаку в Венеції, година ти у Сицилії, година ти у Сардинії, Сицилії або на пароходіку.
Угу.
Це купа можливостей. Тому... Але є люди, які живуть 20 років і кажуть: ой, а що тут робити? А де тут ця краса?
Мені кажуть, що у Неаполі лише сміття, бруд і жахливі люди.
Тут погано.
Все.
Ну да, це всюди є. Да.
Наркомани, алкоголіки – це все Неаполь.
Да, і в нас це таке саме, да, в нас є і у Львові. Все таке саме є. Але скільки? Трошки, а більше прекрасного. Так само тут це трошки, але більше прекрасного.
Тому приїжджайте в Неаполь, тут насправді чудові люди, чудові неаполітанці. І є завжди Діма, який підскаже.